Придбав культиватор АРК-ГРУП. Він мені дуже сподобався. Я багато хотів культиваторів подивитися, дивився. Значить, в чому мені він понравився. Білотовська лапа, стойка, коточки, пружини, дуже гарно працює вона. Ззаді культиватора робиться картинка. Дуже мощна рама, циліндр усилений, усилені всі на колесах, повністю стояки. Що в ньому ще? Дуже коточки мощні такі, пружини гарні. Висота у транспортному положенні дуже високо, немає, щоб ніде не зачіпається. Ну, прямо мені дуже подобається він. Претензій до культиватора жодних немає. Дуже понравився. Ззаді на коточках, виходить, пружина грає, пружина, що він прижимає ґрунт, ущільнює дуже. На стойках зробили ограничителі, що дуже не буде загинати стойку, що на деяких культиваторах я бачив, що там іменно за колесом стоять або ще десь стоять, то в цьому на кожній стойці є ограничитель, повністю на кожній. Що її даже вона собі взяла упор, якщо буде нагрузка, то вона більше ламатися не буде. Ну, працює культиватор, самі зараз подивитесь, як він буде зараз йти по поле було, допустимо, кукурузи. І я ще покажу одне поле, в мене є соняшник дискований восени. І заїдемо туди, попробуємо, як він буде працювати по соняшнику дискованому. На яку глибину, ми нічого тут крутити не будемо на ньому, яка глибина виставлена, так, на такій глибині будемо працювати. Що на одному полі, що на другому. І тоді все буде видно. Значить, ще хочу що додати, що культиватор оцей для МТЗ-82, так сказати, нагрузки здорової немає. Що як в обичному КПС, що всі переживають, допустим, що він не потягне, то цей виставляєш глибину, і лапи всі ідеально йдуть рівно. Треба 5 см, значить 5, треба 8, значить він буде йти 8, він глибше не полізе і мілкіше не полізе. І не так, як у обичному КПС, що та лапа грає туди, та лапа грає сюди, та не лізе, та грудку верне. Тут як виставив, воно все ріже повністю ідеально. Я дуже довольний. Ціна, якість 100%.